Чимало сучасних фільмів знімалися на реальних подіях. Немала частина з них і про життя людей. Тож, якби знімали фільм про життя криворіжців, то про що була кінострічка? Та хто б зіграв головну роль? Привіт, вас можна спитати? Таке питання цікаве. Якби про ваше життя знімали фільм, то про що він був?
Цей фільм був би про реалізацію своїх мрій, про реалізацію своїх планів, тому що життя одне і важливо в цьому житті реалізувати усі свої бажання, мрії. Коли, якщо не зараз?
А ви часом не пишете книги нонфікшн, там самореалізація, все таке?
<laughs> Ні, я психолог.
Розумію, тогда претензий не имею.
Психолог, я бачу, нотки є. Як би він називався? Хто б грав головну роль? Про що він був?
Ну, якщо фільм про мене, то головна роль була б у мене.
Про що він був би?
Та я не знаю. Ну, феї, русалки.
Ти хочеш бути феєю чи русалкою, так?
Так.
Це твій такий внутрішній світ?
Так.
З дитинства. З дитинства. Так, я також мріяв. Хотів бути космонавтом, тепер тримаю мікрофон.
Навіть наразі не знаю. І, напевно, про спокійне життя наразі.
А що ви робите, аби віднайти спокій? Можливо, там поради нашим глядачам.
Ну, не зациклюватись на проблемах і шукати щось позитивне.
Тобто це буде якась, напевно, драма все ж таки, да, переважно?
Ну, драма, але з щасливим кінцем.
Обов'язково щасливий кінець. А як би ви назвали цей фільм?
Мрія.
Це була драма, комедія, фантастика.
Комедія.
Скоріше за все, комедія.
Комедія. А що було такого цікавого, дурного в вашому житті, що можна зняти фільм?
Всього потроху. Кожен день якісь пригоди трапляються.
Всього потроху. А ви, напевно, мій брат. У мене така ж сама фігня.
Напевно.
Про мою сім'ю. Завжди підтримувати один одного і довіряти.
Це буде такий головний меседж саме стрічки, Це була драма, комедія, фантастика.
Так, так.
Комедія, напевно.
Комедія про безкінечний сон.
Як так?
Бо ми багато спимо.
Мелодрама.
Про танці.
Про танці?
Так.
Чому?
Тому що я люблю танці.
Про майбутнє, напевно.
Не знаю, це таке питання.
Яка ваша найбільша мрія? Можливо, ви через фільм свою мрію реалізуєте внутрішню?
Ну, на даний момент мрія одна – перемога.
Про спокійне і мирне життя, мабуть.
Про те, щоб скоріше б закінчилася війна, про те, що ми зараз переживаємо, про те, що я довольна, що мій син повернувся нарешті з полону. Я хочу, щоб наші дітки Росли і мали можливість в цьому житті бути щасливими. Фільми мають бути про щасливий кінець завжди.
Комедія.
Комедія. Що було цікавого в вашому житті, що можна.
Дуже багато прикольних моментів. Як у мене дочка рожала, коли ні одне таксі не хотіло приїхати. Як я готувалась приймати роди на квартирі. Все случилось нормально. Ми доїхали, визвали подружку і приїхали, і зразу народився в мене внучок.
Ну, ви така дійсно позитивна людина, у вас була комедія.
Дякую.
Бережіть себе, вам гарного дня.
До побачення.
2 hours later.
Я тебя убью. Мало того, что она рассказала эту историю, так она еще сказала, что она там некрасиво говорила на каком-то суржике. Не надо.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на першому міському з мікрофоном Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас здивувати.